Сьогодні ми хочемо презентувати вам нашу силу, нашу партію в Василькові, яка відповідно до нового закону про місцеві вибори буде приймати участь в місцевих виборах в місті Василькові.
В центрі ідеології сили людей стоїть людина. Людина освічена, розвинена, вільна та відповідальна, що живе у достатку, є найвищою цінністю для політичної партії «Сила людей» та основною метою України. Розвинутої країни з громадянським суспільством та високим рівнем культури і духовності. Сильної країни з міцною економікою, де впроваджуються інновації. Справедливої країни, в якій влада для людей, а не люди для влади. Самоврядної країни, в якій люди об'єднані в спільні громади на місцях і самостійно вирішують, як їм жити.
Нашими активістами проводились толоки.